Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні хочеться зробити розклад на тему, чого варто очікувати в стосунках в квітні місяці. Давайте з вами попрацюємо. Поки я тасую колоду, думайте про себе і про свого партнера. Задавайте собі питання, як складуться ваші відносини в квітні місяці, чи чого варто очікувати в стосунках в квітні місяці. Якщо ви готові, то давайте починати. У мене буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте лише один варіант, який найбільше відгукується в вашому серці. Ставте лайк для енергообміну і давайте починати. Якщо ви обрали перший варіант. Якщо ви обрали перший варіант, то в квітні місяці слід очікувати якогось кризису, але цей кризис буде необхідним для подальшого розвитку стосунків. Тобто, завдяки цьому кризису настане можливість вияснити стосунки і розібратися в тому, чого дійсно не вистачає відносинам і що хоче кожен з партнерів. Тому що зараз явна якась така, знаєте, напруга в стосунках. Один з партнерів відчуває, що його не люблять, хоча, в принципі, цьому відчуттю немає ніякої основи, але це підриває якось загалом стосунки. Якщо ви обрали другий варіант, що вас очікує в стосунках в квітні місяці? Карта говорить, що в квітні місяці наступить час приймати якийсь рішучий крок і переходити на наступний етап розвитку відносин. Можливо, це буде зроблена пропозиція руки і серця. Можливо, ви зараз просто зустрічаєтеся в квітні місяці, почнете сумісне проживання. Можливо, вам хтось зізнається в своїх почуттях. Як би там не було, квітень місяць буде явним якимось прогресивним кроком вперед для блага та розвитку ваших стосунків загалом. Давайте тепер подивимося, що очікувати від стосунків в квітні місяці по третьому варіанту. В квітні місяці по третьому варіанту, скоріш за все, вам доведеться якось по-новому дивитися на свої стосунки і на свого партнера загалом, для того, щоб знайти в них щось нове. Можливо, зараз ваші стосунки схожі на якісь такі, знаєте, як старі речі в шафі, які і носити, в принципі, вже не хочеться, але і викинути шкода.
Тому квітень місяць для вас ознаменується такою собі трансформацією і розвитком стосунків. Це буде початком якоїсь нової епохи, тобто ваші стосунки просто розквітнуть заново, але з більшою силою, з більшими почуттями, з більшою щирістю. Тому в квітні місяці ви можете сміливо розраховувати на те, що ваші стосунки перейдуть на новий, більш перспективніший рівень. Ось такий у нас вийшов розклад. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночки, щоб не пропускати відео, пишіть коментарі. Для запису на індивідуальний розгорнутий розклад звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. Зараз, мої любі, всім дякую за увагу, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.